Чернігівське прикордоння продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Страждають люди, пошкоджено десятки будинків. Через зруйновані електромережі кілька сіл досі залишаються без світла. Дістатися туди енергетикам небезпечно.
І наразі маємо констатувати, що обстріли ці тривають. Тільки за останній місяць було пошкоджено близько 20 об'єктів енергетики в нашій області. Це в першу чергу прикордоння з країною-агресором. Ну і енергетики також там, де вони мають доступ, там, де допускають нас, там, де не літають кулі просто ось над головою, вони все від себе належно роблять. Це той персонал, який працює в першу чергу на лінії, там, так би мовити, технічний напрямок в цьому моменті. Все від себе належно роблять, там, де можливо це зробити, вони відновлюють розподіл електричної енергії для того, щоб всі були зі світлом.
Після окупації Чернігівщини відновлювати енергетичні об'єкти доведеться ще кілька років, кажуть енергетики, за умови, що на це будуть гроші, а коштів обмаль, обсяги колосальні. Хоча вже за рік чимало чого відремонтували.
Тут більше тисячі об'єктів енергетики було пошкоджено. Це і трансформаторні підстанції різних типів, там розподільчі вузли, лінії повітряних електромереж різної потужності, опори від звичайних стовбів до високовольтних опор. Багато було відновлено за минулий рік. В першу чергу відновлювалося те, що потребувало запитки населених пунктів.
Наразі в Україні триває публічне обговорення щодо можливої зміни тарифів на електроенергію. Відбулося воно і у Чернігові за участі експертів місцевої влади, нардепів та енергетиків.
Зима наближається, тобто, відповідно, треба готуватися до зими. Це те, що ви говорили, що коли у людини є електрика чи немає електрики, питання стоїть. Питання вже не стоїть, скільки вона коштує, питання стоїть, чи вона взагалі є, чи її нема. Тому в такому контексті, знову ж таки, мені здається, що якщо ставити пріоритетні задачі забезпечити наявність електрики.
За словами експертів, через війну Україна зазнала величезних втрат в енергетиці. На відновлення підуть роки і сотні мільярдів гривень.
Насправді цифри по Україні дуже красномовні. А це приблизно втрата наразі близько 44% атомної генерації. Це близько 78% потужності теплової генерації. Ну, тобто теплова генерація зараз вона в Україні майже знищена. На 75% знищена повітряна генерація, да, вітряки. І близько 25% знищена сонячна генерація.
По офіційним даним, близько 44% знищено або пошкоджено мереж.
Зміна тарифів на електрику має дещо покращити ситуацію в енергетиці і підготуватися до наступної зими, кажуть народні депутати.
Попередньо в квітні НКРЕ дало прогноз підвищення, скоріш за все, що це буде 2,88 для всіх категорій споживачів, а 31 травня витікає термін дії старого тарифу і його цей. Але моє відчуття, і я думаю, що ще буде на місяць продовжено.
Остаточне рішення щодо зміни тарифів ще не прийнято. Важливою задачею є захист малозабезпечених верств населення, аби вони найменше відчули на собі зростання тарифів.